Привіт! Знаєте, це відчуття, коли ніби застряг у якомусь тумані стресу, і всі ці поради «просто думай позитивно» взагалі не працюють. Сьогодні ми розберемо один інструмент, який не вимагає якоїсь надлюдської сили волі. Натомість він м'яко перезавантажує нашу нервову систему через дуже прості дії. Називається це позитивна діяльність.
Отже, почнімо. І почнімо з того стану, який, мабуть, знайомий кожному, коли відчуваєш себе абсолютно перевантаженим або просто ментально заблокованим.
От бувало таке, що голова наче в тумані, емоції якісь сплутані, а будь-яке навіть найпростіше завдання здається просто непідйомним. Це такий стан, з якого, здається, і виходу немає.
І найчастіше це проявляється саме так, як розумовий туман, емоційний ступор, отаке гнітюче відчуття, що все навалилося, і, звісно ж, прокрастинація. У такому стані мозок ніби вмикає аварійний режим і просто відмовляється співпрацювати.
Але, і ось тут найцікавіше, вихід є, і він починається не там, де ми звикли його шукати, не в мотивації чи силі волі, а в чомусь набагато-набагато простішому. Давайте подивимось, як це працює.
Ми ж як звикли думати, щоб щось зробити, треба спочатку цього захотіти, так? Знайти якесь натхнення, ми сидимо і чекаємо на правильний настрій, на приплив енергії.
А ось тут справжня зміна парадигми. Наука, зокрема такий напрям, як поведінкова активація, доводить, усе працює з точністю до навпаки. Саме дія запускає ланцюжок змін в наших емоціях та енергії. Не навпаки.
То що ж це таке, ця позитивна діяльність? Ну, по суті, це будь-яка проста, свідома дія, яка не вимагає від нас якихось надзусиль. І тут ключовий момент. Слово «позитивна» стосується не спроби відчути радість, а позитивного стабілізуючого ефекту на нашу нервову систему.
От просто подумайте про різницю. Коротка прогулянка чи приготування простої страви – це активні дії. Вони відновлюють відчуття контролю, а от бездумне гортання стрічки чи перегляд серіалу – це ж просто тимчасова втеча. Вона не повертає нам здатності керувати своїм станом, а іноді навіть погіршує його, залишаючи почуття провини.
Гаразд, це звучить просто. Але чому ж ця проста концепція настільки ефективна? Давайте зазирнемо трохи в науку, що стоїть за цим механізмом.
По-перше, проста дія відновлює саморегуляцію. Вона ніби виводить нас зі стану «бий або біжи» і заспокоює нервову систему. По-друге, це розриває замкнене коло безсилля, де бездіяльність породжує ще більшу апатію. І по-третє, кожна маленька завершена справа будує нашу самоефективність. Це такий тихий голос всередині, який каже «я можу». І ця віра зростає з кожним кроком.
Ось ключова ідея, яку справді варто запам'ятати. Не чекати натхнення, щоб діяти, а діяти, щоб отримати натхнення.
Ну що ж, від теорії до практики. Які саме дії можна використовувати в різних ситуаціях? Давайте розглянемо конкретні інструменти.
І щоб було простіше, ці інструменти можна згрупувати за трьома напрямками – ті, що працюють з тілом, з розумом та із соціальним зв'язком. Для кожної ситуації свій підхід.
Наприклад, ситуація вечір, треба спати, а в голові рояться тривожні думки. Замість того, щоб боротися з ними, можна вплинути на тіло. Дихання з подовженим видихом, воно активує парасимпатичну нервову систему, яка відповідає за розслаблення. Це, по суті, фізіологічна відповідь на когнітивну проблему.
Або ось ще класика. Список справ виглядає як нескінченна гора, що просто паралізує. Замість того, щоб дивитися на вершину, треба обрати один маленький камінчик біля підніжжя. Виконання однієї мікрозадачі повертає відчуття контролю і дає мозку крихітну, але таку важливу дозу дофаміну. Це сигнал успіх, який мотивує зробити наступний крок.
Цікаво, що навіть коли немає сил на спілкування, мінімальний соціальний контакт може бути корисним. Коротка розмова з баристою – це сигнал для нашої нервової системи, що ми не самотні, що світ безпечний. Це не вимагає великих емоційних вкладень, але дає відчуття приналежності.
І ось тут, мабуть, найважливіший нюанс. Одна й та сама дія може бути ресурсною для однієї людини і, навпаки, виснажливою для іншої. Важливо обирати таку активність, яка відповідає поточному стану, а не просто є правильною за чиїмось визначенням.
Отже, давайте підбивати підсумки. Ми розібрали, що таке позитивна діяльність і як вона працює. Залишилося, мабуть, найголовніше.
Дуже важливо пам'ятати, позитивна діяльність – це не якась нова філософія життя, яка вимагає бути завжди продуктивним чи щасливим. Ні, це просто інструмент. Знаєте, як у ящику з інструментами є викрутка. Її дістають тоді, коли потрібно щось полагодити у своєму внутрішньому стані.
Тож головне питання не в тому, як змінити все життя, а в тому, яку одну єдину, крихітну, усвідомлену дію можна зробити впродовж наступних 5 хвилин, щоб повернути собі кермо. Дякую.